Костянтин Селютин, корінний мешканець Бучі, у перших рядах пікетувальників. Він прийшов до міського будинку культури, щоб відстояти парк. 8 гектарів лісу віддають у користування товариству «Червона Русь».
Зараз вирішується питання віддання просто Бучанського лісу, української землі, невідомо якому інвестору. Ми обурені рішенням бучанських депутатів про те, щоб віддати цю землю.
Забудовник стверджує, на місці парку буде університет та студмістечко, а для тамтешніх мешканців зведуть нову школу. При цьому запевняє, під час будівництва збереже якомога більше лісу.
Мы будем на этой земле застраивать, строить учебный центр, университет. Постройка новой комфортабельной школы для города Буча. Это будет первым пунктом вообще договора.
Не згодні з передачею землі місцеві депутати. На їхню думку, будівництво вишу лише прикриття. Насправді ж тут з'являться торговельно-розважальні заклади.
Спочатку нам казали, що тут буде університет Оксфорду, потім Гарварду, потім тут будуть вкладати російські олігархи гроші.
Зараз намагаються узаконити таким чином це виділення чи безкоштовну передачу землі під навчальний центр, як зазначають, але в той же самий час там і готелі, і ресторани.
Громадські слухання не прояснили ситуацію. Попри те, що більшість бучанців проти передачі земельної ділянки, остаточне рішення ухвалюватимуть на сесії міськвиконкому 25 червня.
Проводити.